Перепрошую за технічні несправності. Як я сказала, я вже керівник експертної групи з питань реабілітації та допоміжних засобів реабілітації. На сьогодні у нас питання реабілітації, зокрема для дітей з інвалідністю, здійснюється на підставі 309 постанови за державний кошт. В майже всіх реабілітаційних центрах, які мають право на здійснення такої реабілітації. Стосовно забезпечення допоміжних засобів реабілітації, ну, на жаль, на сьогодні не передбачено. Я так розумію, питання стоїть якраз в апаратах для вентиляції легенів в домашніх умовах. Тобто питання на сьогодні не врегульовано чинним законодавством. Воно потребує дослідження, потребує потребу, ціну, на жаль. І тому ми були вдячні долучитися до концепції, верніше, ознайомитися з концепцією, долучитися до цієї глобальної такої великої роботи і надати свої пропозиції. Якщо є питання, будь ласка.
Дякуємо. Дякуємо. Тетяна, зараз у нас є питання.
Доброго дня, пані Олена, пані Вікторія. Да, доброго дня. Скажіть, будь ласка, Тетяна Кулеша, голова громадської спілки «Орфанні захворювання України». Насправді питання реабілітації для наших пацієнтів і супроводу, те, що сьогодні говорили в інклюзивних школах, це величезне питання. На превеликий жаль, в жодній постанові, яка стосується реабілітації і видачі обладнання, не врегульовано питання орфанних пацієнтів. Там нас просто немає. З більшості випадків те, що ми потребуємо, коляски, інвазійна вентиляція, ходунки, спеціальних людей, які треба, щоб були з нашими пацієнтами, цього взагалі ніде немає. В мене до вас прохання, питання, вибачте, прохання буде потім. Спочатку питання, яким чином і що треба для того, щоб ми могли внести зміни в постанови, які існують, і додати туди необхідні обладнання, необхідну догляд за орфанними пацієнтами. Чому я наголошую на орфанних? Тому що так, майже всі пацієнти, вони інваліди, але в орфанних є специфіка, і хвороба Дюшена саме про це говорить. Скажіть, будь ласка, яким чином можна з вами зв'язатися чи з вашими помічниками і надати ті пропозиції, які ми вже неодноразово надсилали до Міністерства соцполітики?
Дивіться, мої контакти є, долучатися до роботи я готова. Що треба, щоб ну, забезпечити осіб з інвалідністю, будемо так казати, тим же апаратами для вентиляції, нам потрібна перша потреба, по-друге, розуміння, чи дійсно буде це питання Мінсоцполітики. Нам треба разом з Міністерством охорони здоров'я сісти і дуже глибоко вивчити це питання, тому що питання непросте, питання не в інвалідних колясках, питання воно більш глибше і ширше. Розумієте, от у нас є 321 постанова, яка регулює забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Як воно, в двох словах, з простими словами діє. Тобто є підприємство, яке або закуповує, або постачає, і воно входить обов'язково в реєстр Держлікслужби, і тоді, відповідно, ми забезпечимо. Але попередньо, звичайно, має бути цей засіб реабілітації, він має бути виписаний в 321 постанові. Тому нам, мабуть, треба сісти, <laughs> вивчити це питання, <laughs> розумієте?
Так, 321 постанову, так, дякую. 321 постанову я не знаю на пам'ять, але майже на пам'ять. Ви не повірите, яка кількість пацієнтів звертається, орфанних пацієнтів, тому що тих засобів, медичних засобів, які необхідні, там немає. І отут саме ми б хотіли би, да, долучитися до цієї роботи.
Першочергово, я розумію, і першочергово воно має бути в індивідуальній програмі реабілітації. Тобто ви розумієте, що будь-який засіб, будь-яка реабілітація, той же Синекур, він має бути чітко прописаний лікарем в індивідуальній програмі реабілітації.
Так, і ви знаєте, саме з хворобою Дюшена їм прописують в більшості випадків саме інвазивну, вибачте, не виговорюю, підтримку, так само, як і інші засоби для дихання, але ми стикаємося з тим, що в планах реабілітації є, а в постанові нема.
Я думаю, тут треба створити робочу групу міжвідомчу і тоді вирішувати це питання.
І це глухий кут.
Це моя особиста думка.
Дуже дякую. І ще одне питання. Я не пам'ятаю, хто з вас... Що? Пані Олена, да? Це, можливо, до вас. Ще я по ходу не знаю, хто буде відповідати. Супроводжуючі особи, ви сказали, що це десь прописано для пацієнтів, які мають обмежену можливість пересування. Як це працює і що для цього треба? І чи це дійсно окрема людина, яка оплачується?
Дякую за запитання. Я говорила про на сьогодні законом України визначено про соціальні послуги, визначено чинники. І якщо відповідати на ваше перше запитання, що пацієнтів з орфанними хворобами ніде не видно, то закон про соціальні послуги не серед чинників є хвороба або нездатність до самообслуговування. Тобто ми не прив'язуємося до діагнозу, ми говоримо про потребу особи. Соціальні послуги – це дуже індивідуально. Перед тим, як надавати соціальні послуги, відповідно до процедури визначаються індивідуальні потреби та узгоджується індивідуальний план з цією особою. У класифікаторі соціальних послуг є 37 соціальних послуг. Серед них супровід під час інклюзивного навчання. Ми розуміємо, що це для дітей-школярів. Відбувається супровід. Послуга є базовою і надається на рівні громади, де проживає ця дитина.
Для того, щоб скористатися цією послугою, подається заява до органу місцевого самоврядування або ж до управління соцзахисту, якщо це велике місто. Відділ, відділення, сектор. Після реформи в нас дуже різна структура закладів соціального захисту населення. Якщо говорити про осіб, які не навчаються або дітей дошкільного віку, то в нас є така соціальна послуга, як соціальна послуга денного догляду для дітей з інвалідністю або дітей, які потребують, дітей, які мають орфанні захворювання. Ця послуга, це такі, так би мовити, якщо коротко сказати, це такі, як дитячий садок, але для діток, які мають інші потреби. Скажімо так, більш потреба в догляді, якщо говорити правильно. Така послуга також надається на рівні громади, де проживає ця особа. Послуги є новими. Соціальний супровід під час інклюзивного навчання через карантин, а потім через військові дії ми не змогли реалізувати наповну, тому що навчальний процес був віддалений, але поступово послуга починає впроваджуватися. Який механізм? Я думаю, що зупинятися на переліку документів, куди кому звертатися. Якщо це потрібно додатково таке роз'яснення для членів організації, можливо, для батьків таких, ми зробимо додаткове роз'яснення, контакти мої маєте, і ми будемо далі спілкуватися з приводу надання соціальних послуг. Якщо потрібно, я можу зараз зупинитися, але я не думаю, що такому поважному товариству зараз потрібно детально перелік документів. Що стосується роботи, ви вже зазначили, що такі особи мають особливі потреби або інші потреби. От на цьому я би хотіла зупинитися, запропонувати організації співпрацю, адже те, що ви говорите, технічно ми виписали, а от механізм роботи, які потреби, як фахівцям працювати з такою категорією осіб, якщо вони мають окремі якісь потреби, ми готові на рівні методичних рекомендацій спільно з вами описати роботу фахівця з такою категорією населення. І тут ми відкриті до діалогу, будь ласка, можемо почати цю роботу, у вас є досвід, як і ви розумієте потреби. Тому контакти є, будь ласка.
Дуже вам дякую. Ми тоді надішлемо разом з Маргаритою Ященко, організатором цієї конференції, до вас, якщо можна, лист з проханням надати ті маршрути, які вже розроблені, тому що це реально важливо. У нас завалена пошта з питаннями пацієнтів, що вони мають подавати, куди вони мають писати, чи є така особа, хто її оплачує, знов-таки ж, не для поважного товариства. Ми обов'язково найближчими днями надішлемо вам запити, які б ми хотіли з вами проговорити, і дуже хочемо дійсно співпраці, тому що це має бути На жаль, чи на щастя, на рівні постанови. Ми б дуже хотіли, щоб в постанову все ж таки були внесені додатки, що стосуються наших потреб орфанних пацієнтів, безпосередньо пацієнтів з хворобою Дюшена. Дуже дякую. Найближчим часом ми надішлемо вам лист-запит. Дякую.
А я від імені лікарської спільноти хотіла би ще додати, тому що дійсно респіраторна підтримка, вона це не лише неінвазивна вентиляція легень, це ще додаткові заходи. І просто ми би, звичайно, що потрібно ці теми піднімати ще глибше і ширше, і проговорювати це разом з вами і разом з Міністерством охорони здоров'я. І окремо від нас прохання долучати лікарів, які залучені в цю роботу також. Ми готові працювати в цьому напрямку в тому числі. Дякую вам.
Я також хочу подякувати і пані Олені, і пані Віталіні за те, що ви знайшли можливість, знайшли час, долучилися до нашого заходу. І сьогодні вже почали підніматися досить важливі питання, розгляд яких і вирішення яких, я думаю, що і при вашій безпосередній допомозі, і при участі і громадської організації, і лікарської спільноти знайдуть своє вирішення. Спасибі вам велике. Спасибі.